Друзі, всім привіт! Багато відео в інтернеті знімають про те, як за допомогою лимону та соди очистити свою фару ось від такої жовтизни. Такий випадок у мене. Ось бачимо, є такі помутніння. Жовтий такий відтінок фара має. У нас Volkswagen Golf п'ять, на якому зараз ми і протестуємо цей спосіб очищення фари за допомогою лимона та соди. Ось є у нас вже заготовлений лимон, посипаний содою. Для початку зволожимо нашу фару водою, щоб змити рештки бруду. Ну що, приступимо. Така у нас сода з лимоною. Ось він, видушивши сок, вона вступає в реакцію. І починаємо нашу поліровку. Так ретельно проходимо рухами за часовою стрілкою та проти часової. Так, витискаємо сок, гарненько проходимося. Одна половина лимона вже використана. Давайте змиємо це все водою.
Трішечки якийсь результат можна побачити, але повністю його не побачимо, так як наша фара ще мокра. Зараз ми ще одною половинкою її полірнемо. Ось такими круговими рухами очищуємо нашу фару. Ось видно накип з помутніннями. Гарно вичавлюємо сік. Все, стерли ми другу половину нашого лимону, поливаємо водою, змиваємо наші рештки лимону та соди. Витираємо фару насухо і дивимося наш результат.
Ось такий результат у нас получився після нашої поліровки. Ось дивіться, помутніння. Ті, що були, трішечки вдалося їх прибрати, але в основному вони залишились. Ось так виглядає наша полірована фара. І ось так виглядає ще не полірована. Ось можна бачити, що такі помутніння залишилися. Також вони присутні на цій фарі. Що можу сказати, друзі? Як такого ух ти, вау результату я не спостерігаю. Може, трішечки фара освіжилась, але нічого серйозного не произошло. Може, у мене якісь фари не такі. Спробуєте на своєму прикладі, може, у вас краще вийде. Особисто я ніякого результату не побачив. На мою думку, краще заїхати до спеціалістів, або якщо у вас є можливість шліфмашинкою, спеціальними насадками, спеціальними етими, просто пройтись, шліфануть. Я думаю, той результат вас дивує набагато більше. Тому що тут не побачив я ніякого ефекту. Фари залишилися однакові. Так що пробуйте, друзі. Хай вам щастить і до зустрічі.